Всі плакали, всі досі плачуть. І як можна відреагувати, якщо заберуть у дітей матір?
Олександр – переселенець села Дем'янівка, розташованого на лівому березі Херсонської області. Разом з чотирма дітьми та тещею чоловік виїхав на Дніпропетровщину після того, як його дружину Олену та її брата Олега російські військові взяли в полон. У дві тисячі двадцять четвертому їх засудили до дванадцяти з половиною років ув'язнення за держзраду.
Коли на другий чи третій день там звертались до їхньої влади, щоб, ну, допомогли там чи ще щось, вони сказали, що е, ну, сидіть мовчки, коротше, тому що заберемо і вас, каже, і дітей позабираємо.
Мати Олени та Олега Людмила згадує, восьмого жовтня двадцять третього року військові Р Ф проводили обшуки у будинках селян.
Робили кругом обиски, кругом вони дивилися. Ну, вони тільки заїхали і зразу під'їхали до нашого ду- ну, додому доньки. І вийшли їх е, к- троє. Коли я вже бігла до них, е, мене там е, остановили ці їхні солдати.
Олександр каже, у телефонах дружини та її брата знайшли переписку з родичами з Миколаївщини. Російські військові вирішили, що вони співпрацюють з З С У.
Вони забрали спочатку нас всіх трьох, її брата, мене і її в, этот самий, в машину повезли в інше село. Там провели, ну, бесіду, роздивлялись телефони. Потім просто взяли, замотали нас скотчем, повдягали пакети на голову.
Олександр розповідає, його відпустили. Тоді чоловік востаннє бачив дружину та її брата.
До двадцять четвертого мая ну, про них не було майже півроку звістки ніякої після цього. А цього числа вони виклали в телеграм-каналі зізнання дружини. Ну, а зараз вона в Чонгарі в СІЗО сидить. Їй дали дванадцять років за, як кажуть, держзраду.
Валерій, батько Олени та Олега, розповідає, дітей засудили на тимчасово окупованій території Херсонщини. Донька й досі там, а сина перевели до іншої колонії. Куди саме, рідні не знають.
Передавал информацию с помощью телефона и социальных сетей по передвижению и дислокации российских войск.
Ви знаєте, чи- пішли б на все. Якщо була можливість, допустим, навіть викупити, і на те пішли б. Спочатку було це дуже щось таке страшне, що маленька це ж Кирюшка, вона саме, е, я колись до них прийшли ми, вона бере той ігрушечний телефон і дзвонить, ну, зі сльозами, це не передать. Мамка, я за тобою скучилася сильно, де ти?
Ще один син Валерія та Людмили Олександр воював з дві чотирнадцятого року. Розповідають, у лютому двадцять другого він зник безвісті під Бахмутом. Антоніна Чуйко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.